Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні 3 листопада. Вже три тижні, як мої пеларгонії знаходяться на стелажах, де вони зимують. Хочу розповісти, показати, як вони себе почувають і для чого я вирішила записати це відео. Відео називається «Причина пожовтіння листя і що з цим зробити». Записую це відео по тій причині, що такі є, знаєте, в новачків панічні настрої. Ой, внесли в будинок, сильно жовкнуть і дзвонять, пишуть в коментарях, в Фейсбуці, в групі, ну і так далі, у приватні, чим полити, як врятувати, підскажіть. Я, звісно ж, не можу допомогти, тому що я не знаю, в кого які утримання, в кого які помилки, але я хочу розповісти на прикладі своєї колекції, можливо, це комусь допоможе зрозуміти. Я думаю, просто потрібно заспокоїтись, не наробити лишніх помилок, рятуючи від пожовтіння наші пеларгонії. І тому спинимося на тому. Давайте розглянемо насамперед, чому взагалі відбувається пожовтіння пеларгоній. Тому що зараз наступила осінь, жовтень, а вже на даний момент вже вступив у силу листопад, який передує зимі. Звісно, навіть в нас в Україні теплі осені вже такі прям дуже теплі осінні місяці, але ми все ж одно спостерігаємо пожовтіння листя на деревах, скидання листя, яке відбувається по причині саме перед. Це зменшення світлового дня. І вже цей момент вже рослини розцінюють як підготовку, це сигнал на те, що потрібно вступати в стан спокою. Стан спокою – це скидання листя, і на місяці наші рослини, наші кущі дерева, квіти і все остальне, воно просто собі засинає і чекає січня місяця, лютого місяця, де починається вже процес пробудження. Отак відбувається з нашими пеларгоніями. Коли ми заносимо в будинок, саме перша причина пожовтіння листя – зменшення світла. Ви зрозумієте, ніякі лампи, ніяка підсвітка, яка б вона потужна не була, вона не може порівнятися із тим потоком світлового світла, яке йде на дворі. Там просто величезна кількість цих люмінів, навіть я не знаю, це потрібно, я десь колись читала, скільки йде є на денного світла має люмінів. Ніякі лампи найпотужніші його не дадуть. І ось коли ми занесли ці квіти свої, Зразу рослина це розцінює вже як сигнал заходити в стан спокою. А любі, абсолютно любі стресові ситуації, любі зміни, вони проявляються через пожовтіння листя. Абсолютно все, що відчуває рослина, чи це зменшення світла, йде пожовтіння листя, чи це зміна температур, пожовтіння листя, хвороби, пожовтіння листя, шкідники, пожовтіння листя, перелив, пересушка, все. Єдине, трошки нам треба розбирати ці ситуації, як то кажуть, розуміти, ага, жовтне листя треба проаналізувати, що я зробила, чи що відбувається, і шукати цю причину. Це можете ви самі знайти, вам не допоможе ніхто, тому що тільки вони у вас вдома знаходяться, і ви знаєте, що ви зробили не так. Подумайте, проаналізуйте. І ось така ситуація. І самі перед, хочу сказати, не поливайте нічим, не заливайте, не рятуйте, а ви сприйміть це як норму. Тому що особливо це новачки зазвичай панікують, бо хто стикається з цим давно, знає, що цей період адаптації проходить, і з січня місяця починається збільшення світлового дня, починається тоді вже ріст гормону ауксину. І наші рослинки починають активно нарощувати свою зелену масу. Якщо вони знаходяться в холоді, рідко поливаються, вони будуть менш активно рости. Якщо в будинках на вікнах, де тепло, вони будуть, звісно, рости активніше. В той період, я хочу сказати, січень, лютий, частина березня, найбільше я люблю живцювати. На той період найкраще приживаються і укорінюються живці, тому що тоді ауксини настільки швидко дають можливість розвиватися корінню, що просто ідеально. На даний час, навіть якщо ви спостерігаєте укорінення, воно йде туго, тому що рослина зайшла в стан спокою. А я тепер хочу вам показати на прикладі своїх кущиків пеларгоній. Я відібрала їх тут різні види, щоб побачили на тому, як по-різному реагують види пеларгоній на стресову ситуацію, на зміну зменшення світла. І ви зрозумієте, що якщо така ситуація, які краще підходять для вирощування.
У мене тут є духмяна пеларгонія. Я взяла один кущик, а в мене їх є кілька. Як ви бачите, абсолютно не зреагувала ніяк. Як стояла зелена, красива, хоча стоять вони у мене у місці без світла, аж у закутках. І тільки на ніч я включаю підсвітку з метою економії. Це також додаткова стресова ситуація для моїх рослин. Переходити в нічний період на підсвітку. Але я це роблю другий рік, і воно мені, як то кажуть, спрацювало. Духмяні пеларгонії дуже легко адаптуються, як ви бачите. Також пістрявка ідеально адаптується. Тут мінімум пожовтіння відбувалося, відсихання листя. Ще хочу показати пістрява, плющолиста, Віва Кароліна. Ось, абсолютно ідеально. Вона стоїть взагалі в куточку, на підсвітці ніякого світла їй з вікна не попадає. Шикарна зелена, нічого їй немає. Вона дуже гарно пройшла адаптацію, реагує дуже гарно. Дуже легко адаптуються плющолисті пеларгонії. Плющолисті, вибачаюсь, зоналки. Прості зональні пеларгонії. Ніякого пожовтіння, воно мінімальне, це пожовтіння листя. Ось ще одна зоналочка. Дуже гарно, без проблем пройшла адаптацію. Ось гібриди. Гібриди зоналки із зональною, наші гібриди, марокканська принцеса. Ось ці вже пеларгонії, вони стресують, їм важче, тому що, як виявляється, зонартики дуже люблять багато світла. І великий, і частіший полив. Ось я тут зняла листочок, це також Галина Уланова, буквально тут тільки перед цим були листочки жовті, також вона стресувала і зняла. Ну, найважче переносять зменшення світла ось мої, ось не мої взагалі, зонартики. Та й так дівчатка й пишуть, що ой, не можу з ними подружитися, вони дуже скидають листя. Ось так відбувається пожовтіння з чистого зонартика. Ось погляньте. Їм дуже потрібно багато світла, їм потрібний більший полив, але нічого страшного, я листя не обриваю. Зараз розповім, чому я не хочу обривати лишнього листя. Ось зонартик, бачите? Скинув листя. Вже трохи я обібрала, він все одно жовтіє. Чому я не рекомендую чистити абсолютно сильно від листя? Я рекомендую знімати поступово листочки, які вже ось так.
які висушуються, добре висушуються, якщо стебло висохло гарно. Тому що, якщо ви обірвете все листя і залишите зеленої маси мало, може бути перелив, тому що не буде чому випаровувати воду. Абсолютно вся частина листова бере участь у випаровуванні води. І черешок ось цього сухого листочка, він в мене вже відпав сам. Коли відпав сам, це нормально, це вже його можна зняти. Ось листочок, який має ще зелений черешок, через нього відбувається живлення листя. Тому, якщо дуже вам мішається, можна тільки зняти верхню пластинку. Старайтеся не чистити сильно листя, хай вони помаленьку відсихають самі. Тому що йде живлення листя, йде постійний обмін із стеблом, і сильно не оголяйте, тому що може пропасти. І все, що я хочу сказати? Для того, щоб підкріпити імунну систему рослини, можливо, це дасть їй можливість менше скидати листя, можна використати імунодепресанти. Є таких багато. Я показувати назви не буду, тому що писали мені в коментарях, там, що це я хочу прорекламувати, товар продати чи ще щось. Тому я і вирішила нічого не показувати, ніяких назв. Ось в мене є два засоби, навіть не два, є в мене ще й третій. Я якийсь із них попробую сьогодні обробити свої рослини по листу. Це навіть просто, щоб вони легше перенесли зимування. Амінокислоти, і вони також зменшують, допомагають рослинам у стресових ситуаціях, підкріплюють імунну систему. По листу обробіть у періодичності два рази в періодичності 5 днів, і вони, звісно, будуть себе краще почувати. Можливо, зменшать скидання листя, можливо, я не знаю, тому що я чомусь не використовувала раніше, тому я досвіду такого не маю. Один раз я їх обробила, тепер ще оброблю раз, і ми побачимо. Я тільки знаю свого досвіду, коли в мене зимують у віранді рослини вже тут в віранді зразу на столах, тепер на стелажах. Хочу сказати, що да, вони зараз жовкнуть, а тоді буквально грудень, середина грудня, а січень, лютий вони ростуть, красиві стають, зелені, прям видно по них, що ось-ось скоро весна. Ще один із моментів я хочу зупинитися про причину пожовтіння листя. Якщо ви заносите свої рослини на зиму, на будинок на зимування, обов'язково провести потрібну профілактичну обробку від хвороб, Від всякої комашні, кліщів і так далі, щоб не занести в будинок і щоб це не стало причиною додаткових проблем, додаткового пожовтіння листя, і будете шукати потім і боротися з цим ще у будинку. Це вже проблема. Обов'язково проводьте профілактичні обробки, повірте, вони важливі, їх легше проводити, чим боротися з хворобами. Далі. Ще один момент важливий. Якщо ви заносите температурний режим в будинку і на дворі однаковий, то пожовтіння листя, адаптація проходить набагато легше. Якщо тільки ви занесли їх, коли вже було на дворі низькі температури, а в будинку включене опалення, сухе повітря, звісно, чекайте листопаду. Листя буде сипатися, жовкнути, тому що воно важко переносить, коли такий перепад температури, важко воно адаптується до опалення і так далі. Ось такі всі моменти, які я хотіла розкрити. Тому, якщо вам корисне це відео, коментуйте, ставте лайки, доповнюйте. Дякую за увагу і до зустрічі!